Ну а всім привіт, з вами я lady nika, і сьогодні я вже навчилась монтувати, я буду вам знімати та сама монтувати, і відео буде частіше виходити. А зараз я вам дещо покажу, просто жесть. Я зараз в Каті.
Так, привіт.
І от що у нас твориться. Ви бачили, що у нас було перший раз. Мама рідна, то вже чуть не отак сніг валив. Так от на рівні вже було. Далі перше було так, так як зараз. Гляньте, як це круто.
Я взагалі ненавиджу сніг.
Та, хто так любить кататися на ньому?
Я люблю кататися, але я ненавиджу, коли багато снігу.
Що тут в Каті є?
А, це програмки, які я хочу, можете дивитись. Коли у мене буде свій комп'ютер, я стопудово зроблю анімацію Банана Кейт. Знайте, це вам маленький спойлер.
Коротше, ось так, ось там мій останній будинок, ось там мій будинок, і там таке враження, що там сама цегла, правда?
Ага.
Я пофарбований під такий цегляний колір. Ось так в Зубрі називається "Ми зустрічаємо весну".
Да, тим більше через 4 дні весна, а у нас сніг валить.
Так. Я в шоці. Це відео буде виходити завтра, так що знайте, так як Феті Лайф Влог я буду день монтувати і на завтра випускати. Сьогодні у нас що? Сьогодні у нас субота, і в неділю вас чекає новий влог.
А, і ще завтра в неділю, можливо, Вероніка прийде до мене з Романом, і ми будемо знімати повне відео, і я дуже скоро покажу своє лице на Ютубі.
Та?
Так.
А до шиї можна тебе показати?
Ну, я не знаю, я хіба що волосся маю розпустити.
До шиї.
До шиї.
А ну зараз ми покажемо всю Катю, кроме голови. Коротше, Катя согласилась показати своє лице. Ну що, готова?
Та тільки на твоєму каналі, тому що поки що на твоєму каналі буду, ну, потім на каналі там інших друзів, потім вже на моєму каналі, коли мені вже буде 13. А 13 у мене буде якраз через скільки?
Пару менше.
Через 3 місяці.
Ні, ну, де, ні, ну через три місяці і чекай.
Через 3, 3.
Ти 19 23, 3 місяці і 23 дня.
Одним словом, щоб ви знали, у мене день народження 19, 19 червня у мене.
Готова?
Ну, чекай, зараз, зараз почекай.
З Богом. <laughs> Катя тікає вже від мене. <laughs> Ви в інстаграмі бачили фотку там, де я з Катєю, тому ви вже надіюсь, якщо підписані. Ну, готова?
Все, ти можеш мене знімати.
<laughs> Перший раз.
Я знаю, я жахлива, тому що, звісно, мене ніхто не любить, тому що я некрасива. Але знаєте, що. І знаєте, мій голос не такий низький в відео. Я ненавиджу свій голос.
Чому? Мені подобається.
Тому що він дуже низький.
Катя навіть батареї не горять. Правда? Мені відео розігналось. Коротше, тут. Нафіга, що це було? От я зараз Катю настрою.
Катя п'є сок.
А, лол.
<laughs>
Ніка, ти подивись, який він крупний.
Ого!
Жирний, жирний, поїзд пасажирний.
<laughs> Ось так тут навіть на вікні вже навалило. Коротше. Я не знаю, як я додому піду сьогодні. Я зараз так до батареї телефон притулила. Мамочка, як тут виглядає це все. Зараз я зроблю нормально. Оп. Капець. Коротше, відосик я вже продовжую, як я буду йти додому, мої мамочки. Мені вже страшно, на деякий час прощаємо. Ну і догляньте, як це красиво він падає. Він ще нормально, але вітер щось почав присвичуватися.
Але дуже красиво.
Ми в Каті на другому поверху. Катя, тут все абсолютно.
Бардак на столі, тому що я уроки робила.
Хочете покажу, що в Катіного тата є? Можна показати кубок?
А, кубок, звісно.
Зацініть, що в Каті нового тата є. Ви бачите це? Ви це бачите? Я перше, багато хто подумав, Катя каже, що коли вони то побачили, вони подумали, що це справжня камера. От. Але копія, якщо б не було тої палки, що я була б не того самого основи кубку, а була б та палка, то була і чуть більша камера, то було б вообще супер, правда?
Угу.
Ви це бачите цю картину? Я надіюсь, правильно показала? Катя, чого ти? А тепер Катя нам скаже, чого вона їй дали на вибір п'ятий і шостий айфон. Чого вона вибрала п'ятий? Питаємося її.
П'ятий я вибрала, тому що шостий мені був завеликий для руки. А тим більше шостий він майже ніколи не влазить у мої кишені. І я тут подумала, хай буде п'ятий, нащо мені той шостий. Тим більше шостий мені не то, що завеликий, тим більше він може з кишені любої випасти і легко розбитися. Навіть захисний чехол не поможе. А Вероніка зараз малює собі очі моїм пензликом.
<laughs>
І ви, як бачите, там лежать наші техніки.
Так. Вся техніка абсолютно. Катін айпік. Третенький. І, до речі, треба тут легенько хоча б протерти. От її чехоль. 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 Тьфу ти. От її перший чехоль на п'ятий. От такий зайчик. То, до речі, її хресний був. Вона собі. Який хресна купила телефон? Шостий плюс?
Хресна? Так.
Шостий плюс, то вона в неї був п'ятий, то ось її. А ось зараз Катіна. Он воу. <laughs> Ми можемо навіть оцей вдягнути на цей. Можна, Кать? Ось цей вдягнути на це.
Мене. Кать, поможи. Хоча ні, я твою селф-палку позичу.
Угу.
Коротше, я вже позичила Каті патик. Ось наш он вов і ось наш зайчик. Катя вже тут потріскався. Це ж Катя. Мені цікаво, як це спереду буде виглядати. Чехол на чехлі! Двойна броня! Прям сказала в ритму. Ні, не залазить, він не лізе. Та? Чи залізе? Ага, в сраці. Во! Якщо то все випирає. Я зараз тобі той чехол ще порву. <laughs> Та в тебе, до речі, твоя штука Настя, не так, як мої. Мої жорстко. Блін. В тебе на шнурочок ще. <laughs>
Йоханий бабай.
Короче, я зараз Катя на себе патик взяла. Ой, як тебе воно гнеться противно. От. У нас ще й Apple. Хто не знає, у мене два телефона і один Epic. У нас, до речі, з Катю однакові айпади. Секундочку. Хто не знає, то в мене два телефона. Це в мене був Apple 4, правда? Чи S. Я вже навіть сама не пам'ятаю. Та мій Apple. <laughs> У нас Катя на ключик, хто не знав. Ми їздили разом їх купляти. Ладно, зараз Катя в коментах напише. Неправда! <laughs> Правда?
Шикарна шутка.
<laughs> А мені тут.
Вероніка взяла мій чехол.
А вот мій айпік. Реально. Це моє щастя. Я навіть знаю пароль, хто не вірить, що це мій. Ось, прошу. Айпік. Я на своєму каналі покажу Катін пароль. Проводимо. І. Стоп. 4, 5. Хих. Хих. Кать, нагадай. 0.
А я казала, що паролі забуваються. Хі-хі-хі-хі. Ах ти!
Я це зняла. Прошу, хто хоче Катін пароль. До речі, хочете я покажу днюху ще Єви? Чи то твоя? Хто мене не бачив, хто мене ні разу не бачив із каре. Прошу. Вся правда. А оце блуді.
А це Вуді?
Зараз. <laughs> Кать, ти що, глуха?
А, Блуді, а то мені почулось, а це Вуді.
А це наша Катя.
А це Вуді.
Катя, ти бачиш, глянь на камеру. Ні, вже нема того.
А це Вуді.
Ти Вуді, блін.
А це Вуді.
Тут ще хтось з'явився. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Вау, як сонце засвітило гарно.
Вау, як офігенно! От Катя тут потик.
Сніг падає і сонце світить, красота.
Та, як то круто! Я зараз інстаграм роблю собі.
Все, вибігаємо на двір.
Ага, в сраку. Куди розбіжалася?
Ніка, хочеш, я тобі зараз дещо покажу?
О, хто не знає, Катя має то, як той. Як та фігня називається, я вже забула. Ай!
Кондиціонер.
О! Там той телефон блиститься. Чого?
Угу.
Деколи. Ось така у нас погода, коротше, ніколи не поймеш, що вдягнутися. Ось це зубра! То ми фішка.
Я теж навіть на iPhone знімаю.
От, Катін Apple при відосі. <laughs> Ти ВК викладеш в Інстаграм чи в Ютуб?
В Інстаграм.
Ну, а я з вами вже.
Красота. Блін, шкода, що завтра. А ні, точно, завтра ще ж неділя.
Та, завтра ми знову влог знімемо, якщо вам дозволить. Підемо гуляти, якщо буде.
Мені чомусь здається, що сьогодні неділя, а завтра в школу треба знову йти.
Катя, тебе що? Ну, он деякий час ми з вами прощаємося.
Хоч я тобі.
Для вас це на секунду, для нас це на годину десь. На дворі зустрічає. Народ, я вийшла, от я сама, я в шапці своїй сірій. І тоді, що тут є в нас? Правда, сніг якийсь зажовтений. Жовтий, це дивно. І я їм зараз тут слідів понаставляю. Гірки є гір. А зараз знаєте, кого ми побачимо? Бачите, тут вже Хонда мостилась. Скажу, не дуже слизько, але трохи є. Хто там? Нас весілля рубає.
Я чую.
<laughs> Коротше, я вам тут слідів понаставляю, ви не проти?
Ну, звісно, не проти.
<laughs> Ти важко так зближено глянь, тут моя рука.
Кого?
Хонда! Дивіться на цю красавицю. Привіт! Я монтувати вже почала. Ех, так, ви уявляєте, як то ти вмієш монтувати, ти йдеш і тобі не треба якось просити монтувати. Особливо якісь такі аж тяжкені відео. Я, звісно, якусь хочу крутий монтаж, то я Каті передала. <laughs> Каті в тому профі. От тут ще. І цікаво, де то грає. В барі, певно. У нас такий. А, капець! У нас все засніжено.
Я піду цією дорогою. Це пліт наших сусідів. Там наше поле, там, де ми багато. Так, ну я ви бачили, як ми відео. О, привіт! Так офігезно в нас. А от там самий музончик грає. Лавка. Кому цікаво, зараз вам покажу. У нас в клубі. Ні, не в клубі, явно ні. У нас там таких колонок нема. Коротше, вот. Отам. О, хо-хо-хо. Коротше, я біжу додому. Не холодно, я вдома влог продовжу. Ай. А я відео більше продовжити не буду, бо вже куча йде.